Путін, руки геть! Путін, руки геть! Путін, руки геть!
Help Ukraine Stop War. Під такими гаслами зібралися мітингувальники під стінами посольства Російської Федерації. Активісти вимагають від Путіна прибрати руки геть від України і припинити брехати.
Хватит врать, Путин. Достало.
Ця жінка дає інтерв'ю іноземним телеканалам, щоб вони розуміли, що насправді відбувається в Україні.
Он считает себя большим человеком с раздутым эго, почти небожителем, поэтому он врет чудовищно.
Серед протестувальників численна кількість майданівців, а також афганці.
Ми бачили смерть, ми бачили війну, і ми не хочемо, щоб на нашій території була війна.
Ці люди не за чутками знають, що таке війна, тому вони закликають до миру.
Ми знаємо, що таке війна, і це не приносить нічого доброго ні країні, ні сім'ям. Можна просто вести діалог не воєнний.
Акція «Допоможи Україні, зупини війну» найближчим часом сколихне увесь світ. Лана Маяковська, Дмитро Поцілуєв, «Соціальна країна».